Салат-здоров'я. Салат шпинатно-помідоровий сметанно-соєвою заливкою. Так, перше, що вам потрібно. Шпинат, один пучок, порізати дрібно. Тоді вам потрібні помідори чері коктейльні, порізані навпіл. Тоді потрібен сир бус зі спеціями 100 грамів цього сиру і білий, звичайний, тобто сир, 100 грамів. Їх треба порізати кубиками. Тоді ви повинні взяти бринзу 50 грамів, зелену цибулю, зелену петрушку, кріп, селеру і всі ті стебла треба їхні порізати на частини. Переходимо до заливки. Треба збити сметану домашню 150 грамів із соєвим соусом, з одною столовою ложкою соєвого соуса. Як завжди, в кінці треба залити салат, акуратно перемішати, посипати зеленню, подати порціями і можете смакувати по-українськи і по-козацьки. Слава Україні! Героям слава!